Вправа двісті шість. Збільши число. Ну що ж, до роботи. Отже, читаємо перше завдання. Треба двадцять сім тисяч сто тридцять дев'ять збільшити на чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три. Ну, е, запишемо це так, як двадцять сім тисяч сто тридцять дев'ять. Якщо нам треба збільшити на чотирнадцять тисяч, то ми пишемо плюс чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три. І це дорівнює. Ну, тут прийдеться стовпчик додавати, нічого страшного. Давайте будемо справа додавати. Отже, двадцять сім тисяч сто тридцять дев'ять плюс чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три. Так, додаємо. дев'ять плюс три – це дванадцять, два пишемо одиничку, старший розряд. три плюс сім – десять, плюс одиничка – одинадцять, один пишемо одиничку, старший розряд. п'ять плюс один – це шість, плюс одиничка – це сім, сім плюс чотири – це одинадцять, один пишемо одиничку, старший розряд, два плюс один – це три, плюс одиничка – це чотири. Отже, вийде сорок одна тисяча сімсот дванадцять. Пишемо сорок одна тисяча сімсот дванадцять. Є. Так, е, наступне. Треба п'ять мільйонів сто сорок дві тисячі сто сімнадцять збільшити на суму чисел двісті сорок дві тисячі триста дев'ятнадцять і тридцять п'ять тисяч чотириста сімдесят три. Ну, якщо це треба зробити, то е, запишеться цей вираз таким чином, як п'ять мільйонів сто сорок дві тисячі сто сімнадцять плюс, ну а потім сума чисел, можна навіть так у дужках записати, двісті сорок дві тисячі триста дев'ятнадцять плюс тридцять п'ять тисяч чотириста сімдесят три. Це дорівнює. Так, ну як додавати цей вираз? Можна, в принципі, його весь стовпчик додати, тому що як ми додаємо, ролі не грає, від цього сума не зміниться. Або можна спочатку, наприклад, виконати додавання, яке є в дужках. Ну, давайте ми додамо. Ось тут у мене є місце. Давайте будемо двісті сорок дві тисячі триста дев'ятнадцять, додамо тридцять п'ять тисяч чотириста сімдесят три. чотириста сімдесят три. Так, дев'ять плюс три – це дванадцять, два пишемо одиничку, старший розряд, один плюс сім – це вісім, плюс одиничка – це дев'ять, три плюс чотири – це сім, два плюс п'ять – це сім, чотири плюс три – це сім, ну а тут у нас буде двійка. Отже, вийде двісті сімдесят тисяч сімсот дев'яносто два. Тобто ми пишемо, що це дорівнює, переписуємо п'ять мільйонів сто сорок дві тисячі сто сімнадцять Плюс. Отже, результат суми у нас двісті сімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто два. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Ну, а тепер в стовпчик знову додаємо. Отже, п'ять мільйонів сто сорок дві тисячі сто сімнадцять плюс двісті сімдесят сім тисяч сімсот дев'яносто два. дев'ять, два плюс сім – це дев'ять, дев'ять плюс один – це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд, один плюс сім – вісім, плюс одиничка – це дев'ять, сім плюс два – дев'ять, чотири плюс сім – це одинадцять, один пишемо одиничку в старший розряд, два плюс один – три, плюс одиничка – це чотири, ну а попереду буде п'ять. Читаємо п'ять мільйонів чотириста дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'ять. То ми пишемо, що це дорівнює п'ять мільйонів чотириста дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'ять. Є. А зараз записуємо відповідь. Відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшло сорок одна тисяча сімсот дванадцять. В другому завданні у нас вийшло п'ять мільйонів чотириста дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на додавання. На цьому вправу завершено.